Люди скаржаться, вони з певних причин не відреагували на хвилину мовчання, а у відповідь отримали агресію. Агресію від сторонніх людей. Одразу кілька подібних історій поширилися в соціальних мережах, тож ми вирішили розібратися. А чому ж таке трапляється? <laughs> На, здавалося б, ну, такі об'єднуючі історії хвилина мовчання. Так? Це випадкові прояви агресії чи тут простежується якась закономірність? Історія.
Одразу кілька дописів про хвилину мовчання поширились в мережі.
Їдемо в потязі з сестрою. Відправлення о 6:19, з 4 ранку на ногах. Я, засунувши навушники у вуха, нарешті змогла заснути. Підриваюсь від того, що жіночка, яка сидить спереду нас, увалила мене в плече і дивиться на мене, типу: «Алло, ти що, тут?» Я дезорієнтована, не встигаю одягнути окуляри, але піднявшись і витягнувши навушники, бачу вагон людей, які стоять, і лунає звук. Розумію, що хвилина мовчання, вшанували пам'ять, сіли, але в мене питання: ви що, до чужих людей, сука, лізти?
Сьогодні мою маму в тролейбусі вдарив якийсь мужик, бо вона не встала на хвилину мовчання. Моя мама захворіла, їй дуже погано зараз. Їхала на передньому сидінні спиною до салону, щось собі дивилась в телефоні і не ловила зв'язок із реальністю. І тут в плече прилетіло з розмаху.
Ми написали авторам дописів, проте нам не відповіли. Тож дізнатися деталі історії і чи трапились ті ситуації насправді не можемо. Проте дописи викликали бурхливу дискусію у коментарях.
Капець, яка проблема! Люди загинули, а ви, біднесенька, обідались.
Хвилина мовчання безсумнівно важлива і важливо встати для вшанування пам'яті, але саме ця ситуація є неадекватною.
Ми вирішили провести власне опитування, чи помічали українці агресію від інших, якщо хтось не реагував на хвилину мовчання, та чи самі робили комусь зауваження.
Хлопці віддали своє життя. Просто я не розумію тих, хто інколи не зупиняється. Може, в них немає втрат. Вони цього не розуміють. <laughs> Тому так.
Бувають випадки, коли йдуть, то їх вибір, можна так сказати. І що я повинен когось казати зупинитись і так далі. Я сам собі роблю вибір, я зупиняюсь, а то вже їх проблеми. Я за чужими людьми не слідкую, як то кажуть.
Мені особисто я живу таким чином, що роблю те, що мені близько, а у інших людей, можливо, інша думка на це, і, можливо, якісь обставини були. Тобто я не засуджую, просто роблю це сама.
Психологиня Катерина Васильєва каже, агресивна відповідь на те, що хтось не вшановує захисників хвилиною мовчання, може бути реакцією на біль.
Хвилина мовчання – це така загальна єдність, це те, що нас об'єднує, те, що зупиняючись, ми наче бачимо цей спільний біль. Кожна людина бачить біль іншої людини і спільну нашу біль. І коли хтось не зупиняється, це може бути для людини сигналом, що наче її біль не помічають. І це викликає злість, викликає агресію, і тому люди реагують на це так. Тобто в цей момент щось відбувається там з іншою людиною, їй дуже болить, їй потрібна була ця єдність.
Проте, каже, агресія лише погіршить і ваш моральний стан, і ставлення людей до хвилини вшанування. Натомість радить, не агресуйте, а своїм прикладом показуйте важливість хвилини мовчання.
Тільки власним прикладом, тільки про це говорити, показувати, зупинятись, там, якщо ви йдете з дітками, пояснювати щось і діткам це. І коли декілька людей зупиняються на вулиці, інші проходять повз, але помічають. І кожна ця людина, вона замислиться, що вона робить, замислиться в цей момент і піде, можливо, далі. Але в якийсь період вона теж зупиниться і теж це почує, бо війна не може не торкатись кожної зараз людини, вона торкається всіх нас.
Нагадують про щоденну хвилину мовчання і бізнеси. У супермаркетах, на заправках, у кав'ярнях можна почути спеціальні оголошення. Серед тих, хто о 9-й щодня зупиняється, кав'ярня-книгарня у центрі Києва.
Спочатку гості не реагували, тобто дехто, але в принципі люди не звертали на це уваги і зазвичай там сиділи просто. З часом ми почали про це більше комунікувати з суспільством, з працівниками і повністю почали зупиняти рух робочих процесів. Гості почали підійматися, кожен почав вшановувати пам'ять. Ось, і зараз в нас вже немає такого, щоб хтось в просторі не зупинився.
Діляться досвідом і як реагували на відвідувачів, які не зупинялись.
Такі моменти ми іноді могли підійти після хвилини мовчання і типу сказати, що ось дивіться, ми як заклад хочемо вшановувати пам'ять про загиблих ось таким способом. Наступні рази ми попросили вас би долучитися до цього.
Ольга – співвласниця ще однієї кав'ярні, котра доєдналася до загальнонаціональної хвилини мовчання.
Це не може не стосуватись кожного, у кожного є якась причина, чому варто це робити. І тому ми це робимо. Це така потужна дуже штука. І у нас, мені здається, в нашому закладі це теж досить, досить потужно, коли Дійсно, спочатку там грає музика, звичайний день, звичайна рутина, і тут ми зупиняємось, ми вмикаємо запис, який говорить про те, що ми робимо зараз, та, там, чому ми це робимо. От, і всі гості підтримують, всі встають, люди на вулиці встають.
Загальна національна хвилина мовчання відбувається о 9:00 по всій Україні. Щоранку ми вшановуємо тих, хто віддав своє життя за країну і кого вбила Росія.
Ну, хвилина мовчання – це радше про тебе, про себе. Тут і зараз. Це твій внутрішній світ, який пов'язаний з тими людьми, яких ти втратив. Так, безумовно, і це розповсюджується на історію цілої країни, людей, які тобі не знайомі, але які захистили тебе. І це важливо. Інша справа, коли ти дивишся, а з тобою ті люди, які навколо тебе, чи не з тобою, у тебе є сили, можливості і внутрішній так сказати, посил ще проконтролювати цей момент. Так, здавалося б, звісно, що хотілося б, щоб навколо люди так само з тобою відчували той біль. Ну, у кожного своя історія.
Ну,
Жаль, шкода.
наші глядачі відреагували, тут є різні коменти. Це Юлія Орлова написала: це хвилина мовчання, а не стояння. Вибачте, мій чоловік служить, я такої думки.
Угу.
Ну, це момент того, коли ти, якщо будемо йти і просто мовчати, ніхто може і не зреагувати, і взагалі не буде відбуватися такої єдності, всі її забудуть. А от якраз момент цього зупинитися, постояти, в цей момент ми якраз таки і думаємо, згадуємо про це. І це якраз таки об'єднуюча історія для всіх. Інша глядачка пише, тому що не всі чують, може так бути, а як бачать, то завжди зупиняються. Тобто, як бачать, що хтось встав, то тоді реагують, піднімаються.
І це важливо.
Але не дай Боже, хтось так штурхне, то віддам одразу в писок.
Такий посил, рух.
Слідкуйте за собою, а не за рештою.
Угу.
А ще тут пише Тамара Боровик: хвилина мовчання – це святе. Як вони цього не розуміють, то це не люди. Ось, звичайно, що через силу, через агресію, ну, якщо є, тому що навіть в опитуваних, ну, ніхто такого і не помічав. Серед опитаних всі загалом підіймаються, всі вшановують хвилиною мовчання. Бувають різні, звичайно, поодинокі випадки у кожного. Хтось дійсно не почув, хтось себе погано почуває, ну, а хтось просто і проігнорував. Але це хвилина мовчання, це момент об'єднання і найменше, що ми можемо зробити, це шана тим, хто пішов, захистив. Бо якби не люди, які захищали, які втратили своє здоров'я, пожертвували своїм здоров'ям, пожертвували своїм життям, вже не було б України, вже би давно тут висів не синьо-жовтий прапор.
Угу.
Тому це, ну, добре усвідомлювати, але, звичайно, що не через агресію, не через силу, а через пояснення, через розуміння для тих, хто цього ще до цих пір не усвідомив.
М'яко кажучи. Коментуйте. Чекаємо на вашу історію.